28 вересня 2023 року Чорноморський національний університет імені Петра Могили отримав допомогу від волонтерів із Норвегії у вигляді ноутбуків, комп'ютерів, моніторів та інших технічних засобів, а також витратників для університетської клініки.
Сьогодні у нас дуже гарний день, день, коли ми можемо говорити дякую нашим друзям. А справа в тому, що сьогодні ми отримали гуманітарну допомогу від наших друзів із ID Cluster, це Норвегія.
Минулого року наш університет досить сильно постраждав від російських ракет та втратив велику кількість комп'ютерної техніки, тож отримана від волонтерів техніка покращить освітній процес.
Вся ця техніка буде слугувати для студентів та підвищить рівень університету на декілька щаблів. Дуже-дуже дякуємо.
Уможливили отримання допомоги норвезька некомерційна організація ID Cluster, волонтери з Норвегії Надія Шишелова та Рима Погребняк і Миколаївський благодійний фонд «Щедрик».
А ми, благодійний фонд «Щедрик», зі свого боку виступали як координатор і комунікатор цього проєкту. І ми сподіваємося, що це не остання допомога навчальним закладам і що найближчим часом ми зможемо знов порадувати студентів гарними новинами.
Допомогу отримав не лише університет, а й Миколаївський центр захисту тварин, для якого передали 250 кілограмів корму.
Ми дуже вдячні нашим друзям з Норвегії, Рімі, нашим волонтерам з Миколаєва за те, що вони роблять для нашого міста, для нашого університету, для тварин нашого міста.
Ми дуже цінуємо ті зусилля, що докладають норвезькі та українські волонтери задля того, щоб показати світові, які втрати несе українська система освіти. Дякуємо волонтерам за допомогу Миколаєву та Чорноморському національному університету імені Петра Могили.